Смішарики.
Скоро наш Копатович паде у сплячку.
<laughs> Коли взимку сумно, я думаю, ведмедям гарно. Сплять собі і вусом не ведуть. А коли взимку весело, мені, чесно кажучи, їх шкода.
Ведмеді особливі. Лише вони можуть спати цілу зиму.
От і ні. Згідно з останніми науковими даними, у сплячку також впадають бабаки, борсуки і багато хто ще.
О.
Ось черепахи, шиншили, їжачки.
Їжачки!
Так, їжачки.
Їжачки!
Колискова для їжачка.
Це добре, що ти не впадаєш у сплячку, як решта їжачків. Без тебе взимку я б померз нудьги. Просто ти особливий їжачок. Видатний! Видатним їжачкам не обов'язково спати всю зиму. Лише вночі. Ну звідки ти міг знати, що тобі треба щозими впадати у сплячку? Ти абсолютно ні в чому не винен. Крім того, я вважаю, що треба спати тоді, коли хочеться. А якщо не хочеться, то й переживати нема чого.
Ти знаєш, що буває від недосипу? Дратівливість, слабний імунітет, псується здоров'я, характер і зір. Ти взагалі уявляєш, скільки я не доспав за ці роки?
А що робити, а?
Нічого особливого робити й не треба. Хоча, якщо хочеш спати зручненько, для цього треба підготуватись. Перинку, подушечки, ковдри. Чайник біля ліжка, раптом пити захочеться. Ніби усе. Лягай, вкривайся, вмощуйся зручніше, заплющуй оченята, засовуй лапу в рот і спи.
Спить. Ліг?
Так.
Укрився? А тож, укрився, зручненько умостився.
Наче так, але спина чогось чухається. Дякую. Тепер добре.
Заплющуй очі, засунь лапу в рот і спи. Спиш?
Чогось не спиться, чогось геть не спиться.
Їжачку, якщо ти хочеш поговорити зі мною, то витягни лапу з рота.
Я кажу, чогось геть не спиться. Ти не можеш мені щось заспівати? Ну, якусь колискову, щось, що присипляє.
О, я не знаю. Я ніколи нікому не співав колискових.
Ну, будь ласка.
Ну, гаразд, гаразд. Спи, їжачку, мій добрий їжачку, мій друже. Спи спокійно, хай тобі сняться найкращі сни. Хоча ти ніколи не спав раніше всю зиму. Я буду сам постійно думати про тебе, доки ти спиш, мій найкращий друже. А коли ти навесні нарешті прокинешся, ти прийдеш на могилу свого друга, який цієї зими здох від нудьги і сам самісінький. Як же я без тебе? Їжачку, ти спиш?
Я дізнався, виявляється, не всі. Виявляється, не всі їжачки впадають у сплячку. У далеких джунглях Індокитаю є вид їжаків, які взимку живуть так само активно, як і влітку. Так-так, звісно, ймовірність того, що наш їжачок належить до цього виду, дуже невелика.
Зачекай, не роби висновків.
Індокитайський їжак.
Їжачку, прокинься на хвилинку. Ти поглянь на нього, він же типовий індокитаєць. Їжачку, <laughs> їжачку, я дуже радий.
Що таке? Чому все мокре? Що, уже весна?